Так, доброго дня, шановні. Розпочинаємо роботу комісії. Кворум у нас є. Должен підійти Петровський. Е, Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Приймається одноголосно. Порядок денний у вас на руках. Є необхідність зачитувати?
Ні.
Немає. Немає. Так, значить, пропоную трошечки змінити. Е, розпочати з десятого питання. Е, Про визначення умов оплати праці Бобринецькому міському голові у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідач, начальник фінансового управління Степанова Анжела Вікторівна. Будь ласка, Анжела.
Шановна Лариса Наумовна, шановні члени комісії, е, хочу вам е, прочитати проект, рис- е, проект рішення про визначення умов оплати праці Бобринецькому міського голови у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Визначити умови оплати праці Бобринецькому міському голові відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім у межах затверджених видатків на оплату праці працівників Бобринецької міської ради. Встановити Бобринецькому міському голові посадовий оклад та надбавку за шостий ранг посадової особи місцевого самоврядування в розмірі, визначеному додатками п'ятдесят та п'ятдесят сім постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім. Надбавку за вислугу років в розмірі двадцять п'ять відсотків від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої ро-, роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за, е, за ранг та вислугу років. А також виплачувати Бобринецькому міському голові щомісячно премію за фактично відпрацьований час відповідно до особистого внеску в загальні результати роботи у розмірі сімдесят п'ять відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років в межах фонду, е, преміювання та економії фонду оплати праці. Виплачувати Бобринецькому міському голові премії до державних і професійних свят, святкових дат та до Дня міста у розмірі, що не перевищує середньомісячну заробітну плату, але у межах фонду преміювання та економії фонду плати. Виплачувати Бобринецькому міському голові матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірах, що не перевищують середньомісячної заробітної плати. М, Хочу пояснити, е, в даному рішенні, е, прописуються всі моменти згідно постанови Кабінету міністрів, які можуть виплати здійснюватися. Але, поясню, у дві тисячі двадцять п'ятому році враховано у кошторисі Бобринецької міської ради на заробітну плату лише одна матеріальна допомога на оздоровлення. Е, всіх інших додаткових і щомісячна премія в розмірі двадцять відсотків. Е, працівникам міської ради, пропонує міському голові сімдесят п'ять відсотків. Е, Все інше у разі, ск- якщо складеться економія фонду, тоді е, буде спрямовано там на якусь, можливо, е, додаткові виплати при- або е, у разі там відзна... до дня якогось свята за розпорядженням міського голови. Е, Більше ніяких е, додаткових виплат в кошторисі не враховано, але в рішенні прописується. Ще хочу також е, е, с- наголосити на тому, що і у дві тисячі двадцять четвертому році Бобринецькому голові хоч і приймалося відповідне рішення, але по факту виплачувалася лише одна матеріальна допомога на оздоровлення. Інших виплат додаткових не здійснювалося.
Аж було п'ятдесят, буде сімдесят п'ять.
Да.
Так, е, є питання?
Ну, я, мабуть, не голосую.
Ні, ви нічого, ви взагалі не голосуєте, не участвуєте в цьому.
Да. У мене конфлікт інтересів.
Так, є питання до Анжели Вікторівни?
Нема питань.
Немає. Є, в мене є пропозиція винести дане питання на сесію для обговорення.
Дякую.
Дякую. І скажіть, пожалуйста, щоб е, ця Левицька.
Голосуємо.
Ви
Голосуємо.
А, голосуємо, да.
голосуєте?
Щоб зайшла Левицька. Ну, щоб ви розуміли, у Поліщука вісімдесят.
Ну, там же багато громад.
Ну, да.
Вони ж
Да, доброго дня. Так, будь ласка, е, значить, у нас доповідач про внесення змін до програми підтримки розвитку первинної та вторинної медицини е, на двадцять перший двадцять п'ятий рік. Доповідач Левицька Ольга Олександрівна, економіст, Бобринецька лікарня, Бобринецької міської ради. Будь ласка.
Проект рішення міської ради про внесення змін до програми підтримки розвитку первинної та вторинної спеціалізованої медичної допомоги, що надається комунальному комерційному підприємству Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради на території Бобринецької міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Бобринецька міська рада вирішила внести зміни до програми підтримки розвитку первинної та вторинної спеціалізованої медичної допомоги, що надається комунальним комерційним підприємством Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради на території Бобринецької міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затверджене рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого січня двадцять першого року номер двісті вісімдесят чотири зі змінами, виклавши її у новій редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова В'ячеслав Андрощук та на першого заступника міського голови Валентину Музику. Зміни пов'язані із е, підвищенням, е, кош-, ну, внесенням коштів на енергоносії в зв'язку з підвищенням ціни, е, на грудень двадцять четвертого і сі-, і на двадцять п'ятий рік. Тільки на енергоносії внесені зміни. Все, більше нічого немає.
Дякуємо. Так, питання до доповідача
нема питань.
Все ж.
немає.
Немає.
Дякуємо вам. Хто за те, що винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Дякуємо.
А, і ще в мене одне питання.
А у вас ще питання про оплату праці директора.
Про Так. Так. Угу.
Е, Семенюк Лариса Віталіївна, будь ласка.
Проект рішення міської ради виноситься К Н П Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради про оплату праці директору К Н П Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Семенюк Лариси Віталіївни. Бобринецька міська рада вирішила погодити встановлені надбавки Семенюк Ларисі Віталіївні, директору комунального комерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради за складність напруженість в роботі на двадцять п'ятий рік у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу. Виплату надбавки здійснити в межах наявних коштів на оплату праці на двадцять п'ятий рік по К Н П Бобринецька лікарня. Погодити надання матеріальних допомог на здійснення преміювання Семенюк Ларисі Віталіївні, директору комунального комерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради у межах наявних коштів на оплату праці протягом двадцять п'ятого року з урахуванням особистого внеску у загальні результати роботи комунального комерційного підприємства Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради. Надати право Бобринецькому міському голові приймати рішення про погодження відпусток, преміювання та надання матеріальних допомог директору К Н П Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Семенюк Ларисі Віталіївні у визначеному ним розмірі у межах наявних коштів на оплату праці на двадцять п'ятий рік по К Н П Бобринецька лікарня. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну дію депутатської комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побудови обслуговування населення, голова В'ячеслав Андрущук.
Ну, у нас, в принципі, право таке в Леоніда Григоровича і було, міського голови, да.
Да, це на рівні все залишається на рівні двадцять четвертого року, нічого не піднялось, нічого не.
Так, питання.
Нема питань.
Немає питання. Дякуємо вам. Хто за те, щоб винести на сесію?
Дякуємо.
Так, чекаємо на сесії вас.
Кулик дам.
Женя.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Так, про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Доповідач Кулик Євгеній Петрович, заступник міського голови.
Ще раз доброго дня, члени комісії. Значить, коротенько скажу на початку, що наша програма соціоекономічного розвитку нашої громади розробляємо її до періоду до двадцять сьомого року. Вона пройшла всі етапи слухань, вона пройшла саме головне стратегічну екологічну оцінку погодження, тобто вона була погоджена з Міндовкіллям, вона була погоджена з Міністерством охорони здоров'я. Всі рекомендації, правки, які вони нам рекомендували зробити, ми внесли. Наш сама проект складається у нас із, я коротенько скажу по самій структурі, із загальних положень, головної мети і загальна інформація про громаду. І потім йдуть вже безпосередньо спеціалізовані розділи. Це йде транспорт, житлово-комунальне будівництво, агропромисловий комплекс, промисловість, енергозбереження, енергоефективність, туристична сфера, соціальний захист, культура, спорт, освіта, фінансово-бюджетна інвестиції і охорона здоров'я. Тобто сюди ми на основі тих За- заходів і завдань, які виконують е, структурні підрозділи та і комунальні підприємства нашої громади, які подавали пропозиції, е, сюди в- в- вносили заходи. Тут є, е, і продовжили ми до двадцять сьомого заходи, ну, якщо касається, наприклад, освіти, це е, дуже багато ми, е, скажімо так, включали заходів з енергоефективності. Це є утеплення е, наших садочків, утеплення ліцею, е, заміна криші. Е, Ну, ще скажу, при, при можливості, при, при належно, якщо буде можливість залучити, зрозуміло, що зо- зовнішні або інвестиції, або е, державний бюджет. І так само, якщо брати охорони здоров'я, це і безпосередньо і інфекційний ми е, плануємо, і утеплення е, ц- центрального корпусу. Тобто це такий е, великий блок енергозаходів, енергоефективності. Ну і крім того, усі планові заходи, які, які, які подавали там, в, в частині е, фінансування, теж вони сюди включені. Тобто документ великий, кардинальний, ну, зачитувати це буде дуже довго.
Ні, ну важливий.
Да. Да, і до- до- основне, да, звісно, що без е, прийняття бюджету, без соцеконому, тому що бюджет він впливає цих заходів, які в нас до- до- добавлені в заходи е, самого.
Так, е,
Тобто, якщо немає е, соцекономії, е, бюджет, зрозуміло, що не, не, не може, е, як будемо сьогодні пе- це, представляти бюджет, то все, що, на жаль, бюджет наш, ми так прочитували, в залежності від наших соцекономів, то десь справляється від сім-десять відсотків, на жаль. Тут у нас закладення у нас до мільярда, бо самі, самі розумієте. Це, це що я назвав тільки, що, що говорить інфекція, що утеплення лікарні, це, це шістдесят-сімдесят мільйонів. Тобто, на жаль, у нас бюджет, ну, маємо те, що маємо. Будемо старатися максимально залучати інвестиції, може, може десь, я кажу, все-таки буде вже закінчиться, дай Бог, війна, буде перемога, якийсь вже буде щось із державного бюджету. Ну, ми повинні це все додати, бо ми повинні це, щоб, щоб потім ми, скажімо так, не казали, що ми це не включили, лучше включити по максимально, тим більше це сам по собі соцеконом, а вже тоді нашим бюджетом будемо коригувати, що ми зможемо виконати, що ми зможемо зробити.
питання.
Зрозуміло, все ясно.
Немає питань, так? Да? Так, е, є пропозиція винести на сесію. Хто за дану пропозицію? Дякую, дякую.
Дякую.
Петро, чекаємо на сесію вас. Так, Ірина Сергіївна, у вас ми будемо по окремо по кожному, чи все це?
Окремо по кожному.
Да, будь ласка.
Угу. Шановні члени комісії, шановні головуючі, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми по наданню одноразової матеріальної допомоги мешканцям Бобринецької міської територіальної громади. Відділом соціального захисту населення було опрацьовано е, надані заяви, які надійшли за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять третій рік, і було встановлено те, що з кожним роком у нас зростає кількість отримувачів даного виду допомоги. На сьогоднішній день в програмі по наданню, наданню одноразової матеріальної допомоги було передбачено в бюджеті на двадцять п'ятий рік е, півтора мільйони. Але на сьогоднішній день ми вже використали мільйон і дев'ятсот тисяч. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми пропонуємо внести зміни до даної програми та затвердити два мільйона на перше півріччя, але в подальшому ми будемо розглядати також підвищення е, даної Програми даного фінансування, тому що на сьогоднішній день, так як я сказала, дуже багато до нас звертаються членів сімей загиблих, військовослужбовців, які отримали поранення, військовослужбовців, які проходять на даний час військову службу і мають право на отримання по тисячі гривень, також членів сімей загиблих військовослужбовців на відшкодування частини витрат за виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників. Тому пропонується даний проект рішення. Також на сьогоднішній день ми стикнулися з такою проблемою, що двадцятого грудня даного року було закрите останній виконавчий комітет, тобто було прийнято рішення по виділенню одноразової матеріальної допомоги. Але після двадцятого числа, згідно програми, ми приймаємо документи до двадцятого грудня. Але після двадцятого грудня до нас надійшли також заяви від осіб, наприклад, які мають право на отримання даного виду допомоги, і вони не звернулися протягом цього календарного року. Тому було прийнято рішення, що заяви, які отримані від двадцятого по тридцять перше грудня поточного року, будуть розглядатися в першому виконавчому комітеті січня місяця наступного року і будуть профінансовані за минулий рік. Тобто в рішенні виконавчого комітету про виділення одноразової матеріальної допомоги буде вказано, що даний вид допомоги надається за минулий поточний рік. Тому пропонуються такі дані внесення змін до програми.
Я вважаю, що це дуже важливо і пропоную винести на сесію. Є інші думки чи питання?
Мгм.
Немає?
Та все зрозуміло.
Так, хто за? Одноголосно.
Мгм.
Слідуюче питання у нас.
Наступне питання про надання дозволу комунальному підприємству «Комунальник» на придбання та встановлення надмогильної плити загиблому військовослужбовцю Рубцову Віталію Володимировичу. Відповідно до програми по наданню одноразової матеріальної допомоги, яку я тільки, не, тільки що вам зачитувала, у нас є дана програма по відшкодуванню частини витрат за виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників. Тобто членам родини загиблого військовослужбовця з міського бюджету відшкодовується тридцять тисяч гривень. Але на сьогоднішній день ми стикнулися з таким з такою проблемою, що дві особи на сьогоднішній день, тобто двоє загиблих військовослужбовців, це Рубцов, один із них, про якого я зараз говорю, вони не мають членів сім'ї в порядку черговості. Порядок черговості – це батько, мати, дружина та неповнолітні діти. На момент загибелі в нього батьків немає, дружини немає і дітей немає. Тобто, хто йому буде встановлювати надмогильний пам'ятник, так як він похований на Алеї Слави, у нього немає рідних і близьких. Тому ми пропонуємо ка пе «Комунальник» надати дозвіл на виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників. В свою чергу ми перераховуємо ка пе «Комунальник» кошти у розмірі сорок тисяч гривень. Відповідно до чого їм також встановиться такий пам'ятник, як і всім.
Так а що сорок, тридцять же ж?
Е, ну, тому що там члени родини доплачують далі.
Доплачує родина.
А, вони далі і далі.
Да, да, вони доплачують. А ми поки що так, ми, ми поки що відшкодовуємо сорок тисяч на виготовлення та встановлення надмогильної плити.
А, за роботу, да?
Це тобто лише фундаменту. Потім ми виділимо кошти на виготовлення та встановлення надмогильної стели. Тобто це буде двойне рішення. Поки що заливаються форми на всіх, однакові, все, все буде однаково. Але такий випадок є.
Е, І хто буде займатися м, надання портрета, подписи і так далі, це все.
Ну, комунальник.
Ну, дивіться, у Рубцова є сестра. Є сестра, вона проживає на території нашої громади, але вона не входить до переліку даних осіб, які мають право на вигод...
А,
на отримання цього виду допомоги. Також ми з нею спілкувалися, вона погодилася на те, що ми перераховуємо ка пе «Комунальник» дані кошти. Ну, вона, звичайно, вона може нас тоді зорієнтувати стосовно того, який буде портрет або...
а,
Да. Даний ескіз пам'ятника, він був затверджений на загальних зборах родин загиблих.
не знаю.
Да, так що...
Так, е, є питання?
Нема.
Немає. Хто за, щоб винести на сесію? Одноголосно. Слідуюче.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Комунальник» на придбання та встановлення надмогильної плити померлому військовослужбовцю Ізумрудову Ігорю Станіславовичу. На сьогоднішній день померлий, так як я сказала, померлий, а не загиблий військовослужбовець Ізумрудов Ігор Станіславович, на сьогоднішній день в членів сім'ї його, тобто в матері, відсутній повен пакет документів для того, щоб отримати матеріальну допомогу від міського бюджету. А саме навіть немає сповіщення про те, що він загинув, тому що на момент загибелі він не рахувався в жодних списках військових частин, в яких він проходив службу. Нам надано було контракт, який був з ним заключ... ним заключений з, військо... з добровольчим формуванням Хортицю, який він припинив, тобто розірвав двадцятого жовтня. А загинув він уже помер, тобто помер він п'ятого листопада. четвертого листопада, відповідно до довідки, яка була надана від командира його даного відділення, він отримав поранення, які призвели до смерті. А п'ятого листопада він уже помер в лікарні як цивільний. Тобто на момент загибелі він не рахувався в жодних списках. Відповідно до листів, які ми надавали і на прокуратуру, і давали на добровольче формування Хортиця, в жодних списках він не рахувався. Але він виконував обов'язок. Тому пропонується так, так само передбачити сорок тисяч гривень поки що на ка пе «Комунальник» для виготовлення надмогильної плити.
Ну, дружина була, і донька була.
В нього є офіційна дружина, в нього є неофіційна дружина, і на сьогоднішній день в цієї неофіційної дружини є дитина, але вони в судовому порядку Д Н К-тести, вони визначають, що це дійсно була його дитина. Наскільки нам відомо, це була Рітова.
Куди ви зверталися?
Да-да-да, літо.
На Міноборони зверталися?
Зверталися, в жодних списках він не рахується.
Тобто Міноборони написало, що він не військовослужбовець і не був ніколи військовослужбовцем.
Так.
Ні, був.
Був по двадцяте жовтня,
А загинув у листопаді.
а загинув він п'ятого.
Ну, тобто є там дата призову по мобілізації, там під час мобілізації.
Він пішов у добровольче формування Хортиця. Це і ми з Леонідовною спілкувалися, ми спілкувалися і адвокати, в нас є відповіді усіх, від, від Міноборони, від усіх. Він не рахується військовослужбовцем. Хоча, відповідно до довідки про обставини травми від четвертого листопада, він перебував під командуванням військової частини, наче
У бойов, при бойових діях.
Ну, вони давали, надавали довідки, форма сто, там таке було чи не було?
якоїсь. Ні, не було. Форми сто не було. Була тільки форма довідка про обставини травми, додаток п'ятий.
На жаль, є такі ситуації.
На жаль, це вже не поодинокі ситуації, але
Так, ще є питання?
Ну,
Немає.
Виносимо дане питання?
Да.
Да, хто за? Приймається. Так, скажіть, пожалуйста, пасічника зайде. Ой, на- да, да, пасічник.
Почти.
Ой, ще три питання.
Вісім хвилин.
Ага.
Мгм, То наші три.
Доброго дня.
добрий день.
Так, питання у вас є. Я не озвучу, будь ласка.
Угу. Да, да.
Значить, е, на виконання указу президента «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація», е, активні парки. У нас функціонує у місті е, локація «Активний парк», яка знаходиться по вулиці Парковій, це Кубинський парк. М, т- е, Значить, координатор цього проекту, тренер-викладач <clears throat> ДЮСШ Михайло Василенко.
Василє.
Да, там е, займаються, він проводить е, систематично заходи, займає, можуть приходити туди і брати участь у заходах всі категорії людей, е, люди з, ін- і з особливими потребами, залучаються туди е, особи, які мають статус е, В П О, тимчасове В П О. От, і, значить, у зв'язку з цим виникла необхідність е, внести зміни, щоб е, з метою приведення показників програми у відповідність до кошторисних призначень е, виникла необхідність внести зміни до комплексної програми розвитку фізичної культури і масового спорту на території Бобринецької міської територіальної громади на період двадцять перший — двадцять п'ятий роки. От, значить, вноситься там е, оплата праці, тому що він працює по договору. От, і на, на, на два- на дві тисячі двадцять п'ятий рік потрібно внести цю суму і тому змінити програму.
Він отримує не від ЮНІСЕФів, а від е, з міської ради, так?
Сума дев'ять тисяч.
Да?
Звітує він перед Кіровоградом, перед Кропивницьким, е, фотозвіти.
Так, да, він, він подає.
Ну, воно там все робиться. Це не мої глаза, я там бачу.
Да, да. Щомісяця подається звіт там за е, формою, яка визначена, кількість заходів, кількість дітей, з- осіб залучених.
Угу. Ну, міська рада проплачує, да?
Да. М.
Там не співфінансування, там місь- міська рада.
Бо я думала, що це йде від
Да.
Міська рада, да.
програми ЮНІСЕФ чи від звідки воно йде, від міської ради.
Да, да, міська рада.
Так, е, є питання тут?
Та все зрозуміло.
Нема.
Немає, да.
Зрозуміло, так?
Угу.
Да? Так, виносимо на сесію.
Да.
Так.
Виносимо. Так, одноголосно, дякую, Тетяна.
Угу.
Хай зайде, скажіть, будь ласка, Ляшенко, да.
Да.
Доброго дня, присядьте.
Добре.
Рішення про затвердження акту списання основних засобів часткової ліквідації, а саме частини теплової мережі, протяжність сто двадцять один і шість метрів погонних із балансу Бобринецький ліцей номер один у нас. Оскільки у нас було здійснено капітальний ремонт, замінено е, труби на стальні, е, нові в теплоізоляційній оболонці, е, ті підлягають списанню.
Ну, все зрозуміло.
Ну, всі, всі знають, воно
Понятно.
Да.
все.
Голосуємо.
Так, є питання? Ми вас на сесії чекаємо. Дякую.
Солодка?
Последний.
Так.
Угу.
Все, і все.
Гукну діючі,
А?
Да, да.
якщо то знаю.
А, да, добрий день.
Добрий день.
Тетяна Сергіївна, ми знаємо ваше питання. Розкажіть, будь ласка, що ви, які зміни ви хочете до
У нас відбулись зміни в пам'яткоохоронному законодавству. Е, Необхідно виготовити технічну документацію з землеустрою щодо визначення меж території пам'яток. У нас взагалі цього заходу не було передбачено в програмі. На наступний рік ми внесли вісімдесят тисяч. Також в цьому році у нас був, до сих пор ще проводиться моніторинг об'єктів культурної спадщини сорок чотири тисячі. Цей захід був, але був набагато менший, оскільки ціни ростуть, нам виставила область. Ну, в общем, ми внесли п'ятдесят, тобто внесли зміни в саму суму, так? І в цьому році так само у нас було придбання виставкового обладнання в музей, тому що зараз йде російсько-українська війна, надходять нові експонати, які треба особливо також і від дітей, і все. Тому ми е, закупили під замовлення, виготовляли обладнання, воно дуже дорогостояще. Ну, вийшов один лише у нас такий, воно як шкаф, воно під стеклом буде, і там ці, де ми можемо це все хранити. вісімнадцять з половиною тисяч. У нас, виходить, трошки пішло перевиконання, тому ми вносимо. І плюс технічні моменти. У нас було, наприклад, е, по музею. Охорону ми замовили, у цьому році вже встановили, заключили договір з охоронною службою, яка оберігає наш музей, і п'ятсот гривень там кожен місяць. У нас цей захід був, на наступний рік ми вже його не передбачаємо, там вже передбачаємо на послугу. Ну, такі моменти.
Сигналізація, так? Да?
Да. І е, наша бібліотека, е, значить, надіюсь, понеділок, вівторок у нас буде від, відкриття психологічного простору, та виграли грант на фактично на півмільйона, але далі сталість проекту має бути.
після ремонту?
У нас його не було, тому ми внесли на двадцять п'ятий рік, ми поставили п'ятдесят тисяч на його функціонування, тобто придбання. Там техніка, зараз ремонт закінчується, мебель, це все придбалось за счет е, грантові гроші, але далі треба його функціонування, щоб було. Це так, і дидактичні ігри, роздатковий матеріал, робота психологів, Це саме домашнє насильство там буде, ну, всі види насильства включені туди. І далі ми хочемо, щоб цей простір діяв не просто, а і далі допомога ветеранам, е, сім'ям загиблих, люди, які е, потрапили в складні життєві обставини. Тобто для функціонування даного простору треба будуть, понятно, що кошти. Тому ми передбачили це так само в програмі. Ну, якщо коротко, то такі моменти.
Дякую. Так, питання є?
Нема.
Ні, все потрібно.
Немає питань. Хто за те, щоб винести на сесію? Дякую, Тетяна Сергіївна, чекаємо вас на сесію.
І вам дякую.